Это моя мама.
Ваша мама?
Да.
Спальний район, вулиця Єгора Біркуна. В будинок позаду мене влучила російська ракета. Попередньо це була керована Х-59. Наразі відомо про 38 людей, які отримали поранення. Серед постраждалих аж 10 дітей, і ці цифри не остаточні. Ще троє місцевих мешканців загинули. Нині рятувальники продовжують оглядати будинок, поступово проходять кожну квартиру та перевіряють, чи немає під завалами людей.
Від служби ДСНС в Дніпропетровській області працює більше 40 рятувальників та 10 одиниць техніки. Розгорнуті пункти обігріву для потерпілого населення. Також працює психологічна служба спільно з психологами ДСНС. Проводиться поквартирний обхід будинку.
Була сирена, ми дивились телевізор. І тут щось бахнуло. Ми з сином ще щось бахнуло. Поки він так, воно як шарахнуло, і всі вікна, всі двері, все повилітало мгновення. Ми не почувствували навіть, коли що.
Я толком ничего не знаю, потому что я в тот момент как раз уснула. <laughs> Успела открыть глаза и увидела оранжевое небо, как будто оно загорелось. И все, побежала в коридор, начала обуваться, одеваться. Бабушка за мной побежала, тоже одевается, обувается. Открыли двери, соседка плачет. Перегородку открыли, там полицейские, сказали спускаться скорее. Ну и мы спустились, теперь стоим, ждем, что делать дальше.
Територію навколо будинку огородили поліцейські. Наразі людей до будинку не підпускають. ДСНС запустили квадрокоптер для того, щоб виявити, чи є під завалами ще люди. Спецслужби на місці. Спостерігаємо за перебігом події.
43 людини наразі отримало поранення різного ступеню тяжкості. В лікарні знаходиться зараз 20 людей. На превеликий жаль, вночі померла жінка 47 років від отриманих поранень. 12 дітей ще також отримало поранення, із них двоє немовлят до року, 9 дітей ще знаходяться в лікарні під наглядом, <clears throat> двоє в тяжкому стані. Лікарі роблять все можливе за боротьбу їхнього життя.
Пацієнтів в стаціонарі було 9 чоловік, на ранок 8, тому що, на жаль, одна постраждала, померла. На сьогодні в нас 8 постраждалих, з них 5 важких, вкрай важка одна пацієнтка. Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом і травми, які мають ознаки скалкових уражень, а саме металеві осколки, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми.
Металургійний район, вулиця Ціолковського, нині Віталія Власова. В квартиру позаду мене влучив уламок ворожої ракети. На щастя, там в той момент не було людей, тому вдалося уникнути жертв. Наразі під'їзд цього багатоквартирного будинку зруйновано вщент. В усіх квартирах повилітали вікна та двері. Лише дивом люди залишилися майже неушкодженими, ті, які перебували в квартирах на нижніх поверхах.
Перебуваємо у стані шоковому, тому що не сподівалися завжди. Віриш до останнього, що не прилетить, але буває таке.
В момент вибуху ви де були?
Вдома знаходились разом з родиною, намагалися евакуюватися, використовуючи правило двох стін. Трошки не встигла дитина моя неповнолітня. Вона поки бігла, то трошечки там на ножку осколочок попав.
Це в квартирі чи на вулиці?
А так тримаємось. Так, це в квартирі.
6:30 было вечера. Я дома был, телевизор смотрел.
І далі, як воно відбулося?
Я говорю, выстрелы, все. Я жив остался.
Ну, мама нормально, она, в принципе, у нее со здоровьем плохо, она не сможет ничего рассказать. Ну, я приехала, ее уже не было, ее забрали. Но с ней все нормально, пошкоджень ніяких фізичних не було. Мы ее забрали додому. Все.
А що в квартирі зараз відбувається?
Ну, все, окна полностью с двух сторон вылетели. Балконные рамы, двери межкомнатные, плитка в ванной, в туалете посыпалась. Ну, окон нету полностью.
Наразі тут триває ліквідація наслідків прильоту. Працює комунальна техніка, працюють рятувальники та чергують медики. І, як бачите, від під'їзду майже нічого не залишилося живого. Чи придатний буде цей будинок для подальшого життя людей? Питання відкрите.